Доброго часу доби, шановні чарівниці і чарівники! Вітаю вас на моєму каналі Хата Чарівниці. Бажаю мирного неба, всього найкращого. Я хочу з вами трохи поговорити, саме тому я записую точніше це відео-звернення, записую вже з другої спроби. Перше відео по певним причинам було невдалим, ну, мабуть, так повинно було статись. Ці карти, які розкладені на столі, на вівтарі, є певним натяком про те, що і про що я хочу поговорити. Це з двох оракулів: оракулу повного місяця і оракулу затемнення. Почну здалеку, почну в хронологічному порядку. Мене виховували в релігійній сім'ї, в християнській сім'ї, і найбільший вплив на мене мав тато, він був прям просто дуже-дуже віруючим, назвемо це так. І колись я у нього запитала, коли була підлітком, можливо, років 13-14, я у нього запитала: тато, а в тебе буває колись, у тебе таке колись було, коли ти молишся, і йдуть якісь певні думки, наче як не твої, наче як хула на Бога. Він мені сказав, що так у нього таке інколи бувало. Ми просто поговорили, як би мовити, озвучили, проговорили це все, і ні до якого висновку не прийшли тоді, коли була ця розмова. А з плином часу вже пройшло дуже багато років з тих пір, мабуть, років 15, можливо, навіть більше, і у мене з'явились певні думки стосовно цього, і я запитувала у деяких людей, чи буває у них таке, що вони як відчувають, наче як інколи до них приходять думки, наче як не їхні власні, і частіше за все вони негативні. А якісь образливі слова про когось, або, наприклад, про них же самих, або, наприклад, не приведи Боже, хула на Бога і так далі. От, я хочу поділитися своїми думками стосовно цього, ну, назвемо це так, феномену. Можна так, таке слово підібрати. Можливо, воно некоректне, але от я думаю, хай буде так, феномен. Я не кажу, що наступні мої фрази, що я скажу в цьому відео, є істина в останній інстанції. Ні, це просто роздуми, роздуми вслух, можливо, вони комусь допоможуть, я на це сподіваюся. Одним словом, я вважаю, що темні сили, якщо вони є, Вони таким чином перевіряють людей. Ви розумієте, у них темних сил, назвемо це так, багато функцій, і якби вони були не потрібні, Бог би їх би не створював. І існує багато міфів та легенд, існує багато теорій, і релігійних теорій, і філософських, і просто люди розмірковують і викладають це все в інтернет, або до цього, допустимо, століття тому писали книжки і так далі. Я просто хочу поділитися певними думками. Є декілька теорій, що, наприклад, там темні сили зі силами світлими розвивалися паралельно і завжди існували, так би мовити, поруч, ніхто там нікого не створював. Я не знаю, що правда чи ні. Але я хочу сказати, навіть якщо темні сили існують і їх дійсно створив Бог, вони таким чином перевіряють кожну людину, щоб показати Богові, хто з якого тіста зроблений. Щоб було зрозуміло, на що людина може піти, на що людина не може піти, і кого потім після того, як людина завершить своє життя на цьому світі, куди відправляти, чи в рай, чи в пекло, назвемо це так. Ну, це так, можливо, грубо сказала, умовно, але смисл такий. І мені хочеться сказати, що, наприклад, якщо у вас бувають такі певні думки, не приведи Боже, під час молитви, або просто коли ви там своїми справами займаєтесь, і до вас приходять думки якісь погані про самого, або про саму себе, або про оточуючих вас людей, або про колишніх, або, наприклад, як я вже сказала, не приведи Боже, на хула на Бога, це, можливо, це можуть бути ваші думки, в більшості випадків це так і є, але є такий процент, що такий відсоток випадків, що це можуть бути певні думки, які до вас посилаються, щоб перевірити вас, чи підете ви на поводу у темряви і підете в цю темряву, чи ні. От. Це моя думка на даний момент, на даний етап мого життя. Я так вважаю, припускаю точніше, я розумію, що я можу помилятися, я розумію, що скільки людей, стільки і думок, я це прекрасно розумію, але я хочу поділитися своєю власною, це я щойно зробила. Дівчата та хлопці, хто буде дивитися моє відео-звернення до вас, я вам хочу сказати, що якщо у вас щось таке було, можливо, це привід, коли виникають такі думки спонтанні, наче як ви на ту людину не злитеся, допустимо, на людину або на вас самих, але виникла якась певна негативна думка, що хтось там дурний, або хтось там некрасивий, або хтось там іще якийсь.
Тут можна піти декількома шляхами, і один із них це може бути молитва. Молитва тому, кому ви вважаєте молитись за потрібно. Я не закликаю вас ні до чого, я просто скажу, що у кожного з вас, глядачі, шановні, своя картина світу, у кожного з вас свій Бог, або боги, або богиня, або богині, кому ви там молитесь і так далі. Ви можете воззвати до тих сил, хто умовно над вами. Ну, скажімо так, хто ваш покровитель. У кожного вони свої. У багатьох людей це християнський Бог, ви можете в такі моменти, допустимо, помолитись йому. Якщо ви, допустимо, атеїст або людина, яка вірить у силу думок і силу Всесвіту, ви можете звернутися, в принципі, до вселенського разуму, назвемо це так, і просто попросити, щоб ну, або ці думки зникли, або щоб попросити в даному моменті допомоги, бо ми багато хто з нас займається самоєдством, назвемо це так, і багато у нас негативних думок не про якихось там людей, не про Бога навіть, а про самих себе. Можливо, це приходить такий момент, коли потрібно звернутися до вищих сил за допомогою, або за порадою, або ще щось таке, наприклад. Можна це проговорити з вашим психологом, якщо ви відвідуєте певні онлайн заняття з психологом або сеанси, мабуть, сеанс краще слово підходить. Я думаю, так. Ну, психолог з чисто такої наукової точки зору повинен, я думаю, хороший психолог так і робить, обґрунтувати оце все, ці всі думки. Але мені хочеться просто поділитись тим, що, наприклад, це не завжди може йти від вас. І не потрібно себе гризти за якісь негативні думки, що у вас, можливо, виникають лише тому, що вони виникли. Інколи це може бути підсвідомість, інколи це може бути дійсно ваші думки, а ще деякий відсоток, що це може бути думки від певних сущностей, які хочуть вас перевірити. Не те, що їм в кайф сидіти поруч з вами, допустимо, і заставляти вас змусити думати щось погане. Я на даний момент так не вважаю. Я думаю, що це просто частина їхньої роботи, для чого їх і створили, можливо, це одна з причин, чому вони були створені, якщо їх створювали. І вони тим самим хочуть вас спонукнути до чогось. І у кожного це свій випадок, і у кожного це якась своя історія. Мені чомусь здається, що потрібно прибігати до допомоги або до своєї власної, або допомоги спеціалістів, або до допомоги, наприклад, Бога.
Ну, звісно, якщо це є в вашій картині світу, назвемо це так, в вашому світогляді. От. Я думала, що відео, якщо чесно, буде коротшим. Я просто хотіла поділитися з вашими думками, і я не дарма розклала ці карти тут. Карта Біси, карта Янгол-охоронець, Свята Вода, Янгол та Демон. І тут дуже красиво створила, точніше, авторка цієї колоди карту Янгол-охоронець, тому що тут над людиною Янгол несе їй світло і освітлює її шлях. Можливо, інколи потрібно прибігнути до допомоги цих сил і допомогти, щоб вони призвати їх, щоб вони вам допомогли, освітили вам шлях і допомогли зрозуміти, чому у вас, допустимо, виникають ті чи інші негативні думки. Можна, в принципі, поєднати і езотеричний підхід, наприклад, і підхід релігійний, і підхід науковий, я маю на увазі таку науку, як психологія, до того чи іншого вашого питання, яке, можливо, вас гризе. Ще раз кажу, що це лише мої думки, і я не вважаю, що це прям істина в останній інстанції, коли людина в чомусь впевнена і вона це каже, що може бути так і ніяк не інакше, це означає те, що вона, скоріш за все, в цьому предметі погано розбирається, якщо це стосується от таких от тем, яку я в цьому відео підняла. Ну, це так. Це вже нашого відео не стосується. Дякую вам за увагу. Бажаю мирного неба, всього найкращого. Можливо, дійсно це комусь допомогло. Сподіваюсь, що допомогло. Я вам бажаю ще раз мирного неба, всього найкращого. До побачення, до нових зустрічей на моєму каналі Хата Чарівниці. Мирного ще раз неба. Хочеться казати цю фразу знову і знову. До побачення.